Широкий степ, високе небо, Десни чарівний водограй. Сьогодні ми вітаємо тебе, наш Менський, славний, рідний край.
Квітучі села пишною красою вплелись у Менщини віночок на віки, мов крила чайок над чарівною Десною, пливуть барвисті рушники. На сцену для привітань запрошується голова Менської районної державної адміністрації Анатолій Віталійович Соломко, заступник голови районної ради Віктор Васильович Лях.
Дозвольте від нашої менської щедрої землі прийняти запашний каравай.
Я думаю, цей коровай – це плід нашої спільної праці. І я з задоволенням передам цей хліб нашим людям, нашим менянам, городянам, адже це вашими руками плекалася пшениця, плекалося жито. І з нього ми маємо такий запашний чарівний хліб.
Історія нашого району складається з славного минулого та прекрасного сьогодення кожного села, найвіддаленішого куточка нашої маленької батьківщини. Тому на сцену запрошуються голови територіальних громад Менського району. З вітальним словом до вас, шановні гості, звертається голова Менської райдержадміністрації Анатолій Віталійович Соломко.
Дорогі жителі Менщини, шановні гості, і знову до нас на поріг завітав щедрий вересень, тож маємо добру нагоду зібратися усією громадою, аби вже в 90-й раз відзначити разом день народження нашого рідного чарівного Менського краю. У житті кожного з нас буває багато Різноманітних свят, як особистих, так і загальнодержавних, але є свята, які займають окреме місце в наших серцях та душах, і без сумніву одним із таких є річниця утворення району та День міста. Ці свята об'єднують всі покоління, і тих, хто народився і виріс тут, і хто приїхав і залишився у нас назавжди. У ці дні кожен з нас відчуває себе частиною великої родини, адже сьогоднішнє свято об'єднує усіх, кому дорогий наш рідний край, кому дороге його героїчне минуле і трудове сьогодення. Ми з вдячністю згадуємо всіх, хто творив його славетну історію, збагачував традиції, розбудовував та боронив від ворога. Ми любимо тебе, славна земля Менська. Разом з нами ти ростеш і розвиваєшся, долаєш незгоди та радієш нашим успіхам. А найбільша гордість району – його мешканці. Усі досягнення, якими славиться Менський район, складаються зі щоденної вашої праці, знань і талантів ваших. Бо тільки ви, шановні, розвиваєте і покращуєте сьогодення, разом крокуєте в майбутнє. Тільки вашими спільними зусиллями твориться неповторний образ майбутньої Менщини. Щира подяка усім, кому не байдужа доля міста та району, хто вклав частинку своєї душі і праці в те, щоб ми могли пишатися своїм рідним краєм. У сьогоднішній святковий день від імені районної державної адміністрації, від районної ради та від себе особисто щиро вітаю всіх із 90-ю річницею утворення Менського району та Днем міста. Нехай нас завжди об'єднує любов і небайдужість до рідного краю, адже саме ми спільними зусиллями маємо кожного дня, кожного року примножувати красу і добро своєї малої батьківщини заради наших батьків і наших дітей. Хочу побажати вам, дорогі мої земляки, щоб наш район і місто Мена і надалі процвітали, виховували для України талановитих вчених, митців, літераторів, лікарів, вчителів, тих, хто прославлятиме Україну у світі. Від щирого серця бажаю всім жителям району здоров'я, добробуту, родинного затишку, успіхів у усіх справах і починаннях. Нехай мир, злагода, взаємна повага та довіра завжди пануватимуть у ваших домівках. Процвітання тобі і добра, рідна Менщина. Дякую.
Із святковим вітанням до вас звертається заступник голови районної ради Віктор Васильович Лях.
Шановні жителі Мени і всього Менського району, сьогодні в нас велике свято, свято ювілей. 90 років, як створився наш Менський район. Це свято кожної людини, яка народилась, виросла тут. Це свято кожного, хто приїхав працювати і глибоким родинним корінням уріс у нас чарівний мальовничий Менський край. Сьогоднішнє свято у кожного з нас визиває гордість за наших талановитих земляків, за воїнів, які у роки Великої Вітчизняної війни звільнили місто Мену і Менський район, дали нам щасливе сьогодення і мирне небо над землею. Місто Мена змінює своє обличчя, розвивається, зростає економічний і культурний потенціал. Менський район славиться людьми праці, добрими, доброзичливими, розумними людьми, які створюють матеріальні і духовні цінності сьогодення і майбутнього. Я впевнений, що всі надбання, які дали нам земляки, це безпосередньо у розвиток району, це безпосередньо натхненна наполеглива праця і велика любов до рідного Менського краю. Від імені всього депутатського корпусу району хочу подякувати всіх тих людей, які не байдужі до долі нашого рідного краю, особливо старших представників старшого покоління, мудрих наставників, які відстояли уроки війни, пережили голод, розруху і не втратили віру у краще майбутнє, а з усіми силами, зусиллями працювали на місто, на наш район. Ці хвилини хочеться висловити привітання молодому поколінню, адже доля району і міста в майбутньому у ваших міцних, здорових руках. Хочу бачити нашу молодь красивою, розумною, талановитою, працьовитою, щоб усі побажання, які в кожного є, щоб вони збулися.
Цей святковий день хочу, щоб місто Мена і весь Менський район розвивалися, росли, гарнішали, красивішали, щоб щастя, любов, злагода, достаток жили на кожній вулиці, у кожному домі, у кожній родині. І щоб у цей святковий день ми всі згуртувалися заради того, щоб краще люди жили у Мені і всьому Менському районі. І святом місто Мена, і з днем народження райони.
Кращих людей району за вагомий внесок у розвиток та розбудову Менщини грамотами Менської райдержадміністрації та районної ради нагороджують голова райдержадміністрації Анатолій Віталійович Соломко, заступник голови районної ради Віктор Васильович Лях.
Грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується за сумлінну працю, значні успіхи в роботі та з нагоди 90-річчя утворення Менського району колектив Жовтневої сільської ради. Грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується колектив Ленінівської сільської ради. Грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується колектив ДП «Мена райагролісництво». Грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується колектив ПАТ «Мена ПАК». Грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується колектив магазину «Спутник».
Грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується колектив Чапаєвської сільської ради. Грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується колектив Менського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується за сумлінну працю, значні успіхи в роботі та з нагоди 90-річчя утворення Менського району колектив Семенівської сільської ради. Оголошується подяка Менської районної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди 90-річчя утворення Менського району колективу Куковицької сільської ради. Оголошується подяка Менської районної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди 90-річчя утворення Менського району колектив кредитної спілки «Дія». Нагороджується почесною грамотою Менської районної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, визначні досягнення в роботі та з нагоди 90-річчя утворення Менського району колектив редакції Менської районної газети «Наше слово». Нагороджується почесною грамотою Менської районної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, визначні досягнення в роботі та з нагоди 90-річчя утворення Менського району колектив ТОВ «Нептун». Нагороджується почесною грамотою Менської районної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, визначні досягнення в роботі та з нагоди 90-річчя утворення Менського району колектив Менського районного центру дитячої та юнацької творчості.
Дякуємо за вітання. Запрошуємо разом з нами насолодитися виступами кращих колективів та виконавців Менського району. Менщина, мала перлина Чернігівщини, ти дивишся синіх ставків, тихо шепочеш налитим колоссям та степовою травою. Лунаєш в небі піснею жайворонка, тихоплинною десною.
Поліські придесення, освячені славним минулим, відоме великою кількістю визначних пам'яток історії та архітектури, самобутніми традиціями і талантами людей.
Микола Івановичу, з святом вас.
Сьогодні ми маємо можливість почути вірші,
Спасибі тобі теж здоров'ячка в цей день.
Скажіть, будь ласка, до конверта зазирнули?
які зібрала наша Менська земля у барвистий вінок
Ні, не дивився.
А ну гляньте,
народних талантів.
Головне відзнака, а не гроші.
наскільки... А там, може, нічого й немає?
Конверт теж стоїть гроші, казав єврей. Не забувай. Конверт теж стоїть гроші. Конверт.
Так а може... А, сам пустий.
Да, він теж коштує гроші, конверт. Такого не буває.
Зрозуміло.
Шановні меняни, шановні меняни, шановні гості міста, ось і настав цей святковий день для нашого міста. Святковий в тому, що 70 років тому із сльозами на очах ми вітали наших визволителів, кавалерійську дивізію Білова. Шановний тому, що ми сьогодні святкуємо 90-ліття створення Менського району. І шановний тому, що перед нами стоїть наше майбутнє. Місто Мена, яке налічує 12 500 чоловік, є візитною картою Менського району. І Менський район, він знаходиться в центрі Чернігівської області, якщо подивитись на карту. А місто Мена знаходиться в центрі, в серці Менщини. Тому, шановні друзі, багато було привітань. І я вас ще раз вітаю з цим святом, і з тим, що Мена є і буде процвітати, тому що в нас є промислові підприємства, підприємці, є талановиті, шановні люди, які працюють на благо нашої рідної країни. І є наше майбутнє, яке стоїть перед вами. Честь і хвала всім цим дітям Мені і Менщині. З праздником вас! І будьте здорові і щасливі!
Дякуємо Федору Івановичу. А тепер, на жаль...
З днем народження, Мена!
Шановні земляки, дозвольте мені від імені народного депутата України, лідера Радикальної партії Олега Ляшка привітати вас з святом Дня вашого міста. Ми завжди з вами, команда Радикальної партії, ви бачите, і в будні, і в свято ми сьогодні приїхали до вас. Сьогодні 90 років вашому району, 70 років, як визволили наше місто від німецьких загарбників. І сьогодні свято вашого міста. Ви знаєте, все це добре поєднується. І все це сьогодні, слава Богу, пам'ятається. Але так хотілося, щоб ми з вами жили в країні, щоб Силіконова та долина, яка там американська, була в Мені, щоб нові технології, які сьогодні у світі, у кращі зразки, саме в Мені були реалізовані. І ви знаєте, і це треба для отієї малечі, яка стоїть за мною. Бо ми з вами сьогодні зробили все, щоб вшанувати ветеранів. Ваші батьки зробили все, щоб 90 років района зустріти достойно. Бо дуже багато із Менщини і героїв соціалістичної праці, і героїв Великої Вітчизняної війни. І сьогодні наше покоління, покоління молоді, повинно думати про майбутнє, щоб ця дорога не була у вас для того, щоб ви їхали на заробітки кудись там в Чернігів чи Київ шукати собі роботу, а щоб ми ось тут разом з вами працювали, творили добро, творили національний продукт і пишалися нашим містом Меною. І з святом вас, дорогі друзі! І сьогодні ми приїхали до вас теж на свято, щоб віддати вам борги за ту підтримку, яку ви нам завжди надаєте. Оті 5 мільйонів, які Олег Валерійович за сприяння Олега Валерійовича Ляшка прийшли в район, більша частина все одно йде на місто. Бо ви найбільша громада. Не забуваючи села, ми завжди приділяємо увагу саме Мені. І Мена буде завжди в серці, нашому серці. Я запрошую свого колегу Василя Євгеновича Волошка разом з хором ветеранів, якому ми сьогодні, як і Олег Валерійович пообіцяв, даруємо класний концертний баян, щоб вони радували вас своїми піснями і заспіваємо з ними разом. З святом вас, дорогі меняни!
Це були вітання від Омельченка Василя Васильовича.
Шановні друзі, святом вас з міста Мени і дарує Олег Валерійович баян для хору ветеранів. Хай співають, роблять вам завжди приємний настрій, радують Менщину своїми талантами.
Шановні, ми дуже вдячні. Вже получили. І дуже дякуємо Олегу Валерійовичу і їх представникам.
Шановні меняни, сьогодні це свято, свято дня народження Менщини. Тому що Мена і Менщина народилися колись раніше, але 90 років назад був створений Менський район. 70 років тому меняни із сльозами на глазах вітали кавалерійську дивізію Белова, яка визволила нашу Менщину від німецько-фашистських загарбників. І сьогодні ми можемо пишатися тим, що ми є місто, яке робить все для того, щоб нашим жителям було краще. Розумієте, воно знаходиться в центрі мене, в центрі району. Це є серце району, тому що тут знаходиться промислове підприємство, тут вони працюють, тут вони дають роботу, тут вони дають добробут. Якщо він якийсь є трохи нехороший, може не зовсім якби потрібний, що ми хотіли, але це є, так і є. Тому я хочу від щирого серця привітати вас, дорогі наші земляки, дорогі меняни, дорогі гості, із цим святом, яке є ювілейним, і побажати вам щастя, здоров'я, всяких гараздів, щоб вам було добробут в ваших сім'ях, щоб вас радували ваші діти, ваші близькі, і щоб вам було все найкраще. Щастя вам, добра, тепла і злагоди.
Сьогодні маленький житель нашого міста Дмитро Бородавко святкує свій перший день народження. І він зараз тут разом з мамою Світланою та татом Олександром на нашому святі. Тому я вас запрошую на сцену. Тато Олександр, я запрошую вас на сцену для отримання подарунка для вашого синочка.
Саш!
Бородавко Олександр.
Ну, видно, добре замочив. Ну, повірте мене, в мене теж два сини.
Ну, мабуть,
І внуків 4, і ще 3, 7. І хлопчики. Це ж таке святе діло.
вітаємо ми Дмитра Бородавка зі святом. Хай росте на радість батькам та його рідним. А подарунок ми передамо йому.
Хай живе, як кажуть, добро, і щасливий, і здоровий буде. Правда ж? Поаплодируємо.
Спонсор подарунку — магазин «Сонечко». Ірочка, хотілося побажати. Бажаю. Кажуть, коли народжується дитина, на небі запалюється зірка. Тож сьогодні на небосхилі запалала ще одна зіронька. Тому що в нашому місті 12 вересня 2013 року народився хлопчик Федоренко Олександр. Тож я запрошую бабусю для святкових привітань. Мама йде! Чую, чую.
Оплески, оплески ваші, привітаємо!
Щастя, добра, і тепла, і здоров'я мамі, і їм, дітям, і всім на краще побажати.
Спонсор подарунку – магазин «Надія».